Чи зник ковід? Третя річниця з моменту першого виявленого випадку зараження ковідом в Україні. Памфір – експозицію костюмів із фільму буковинського режисера презентували у Чернівцях.
У нас співпало.
Міський голова Чернівців Роман Клічук провів традиційну щомісячну прес-конференцію.
Тобто це ті кошти, які ми з міського бюджету виділили, можете звертатися до будь-якого органу.
Намагаємося виділяти гроші на всі сфери життя. Міський голова Роман Клічук провів традиційну прес-конференцію.
Але вони є на засадах громадських, вони працюють на роботах інших і вільних
Розповів про те, чим жило місто у лютому. Наголосив, що Чернівці гідно пройшли зимовий період. У першу чергу це вдалося зробити завдяки Збройним силам України.
приміщення, які знаходяться у власності міської ради. Ми виявили, що в цьому приміщенні Дроздовського, як воно називається, знаходяться люди.
Тож місто продовжує ставити в пріоритеті підтримку наших військових.
Ми у цьому році за 2 місяці на сесії міської ради виділили коштів вже більше, ніж за весь минулий рік. На сьогоднішній день ця сума складає вже 92 мільйони гривень.
Також пережити зиму чернівчани змогли завдяки злагодженій роботі комунальних служб.
Ну, я хочу сказати, можливо, то або ми таке рішення не прийняли.
Роман Клічук додає, вони працювали добре, але можуть ще краще.
Михайлішина, що ви змушені були такі.
І ми розуміємо, що ми хочемо від них результату на 100%, але ми стикаємося з тим, що призивають людей в армію, і з тих комунальних підприємств пішло людей дуже багато в армію, і вони так само стикаються із цими труднощами. Я можу сказати, що вони спрацювали на четвірку. Якщо мова йде за підприємство за ЧТУ, то ми це обговорили із родиною.
Призов до лав ЗСУ – не єдина причина, по якій комунальним підприємствам не вистачає робочих рук, зауважив міський голова.
Земля для майбутнього.
Багато вже пішло в армію, то багато як бояться йти на комунальне підприємство, знаючи, що ми працюємо виключно в білу, і вся інформація по працівників йде в військкомат. Ну і проблема ця є як у комунальних підприємствах, то так і в приватному бізнесі теж. Якщо мова йде за підприємство за ЧТУ, це пов'язано з тим, що ми закуповуємо і тролейбуси, і автобуси, відповідно, ми шукаємо водіїв на транспортні засоби, які куплені.
Попри всі складнощі, місто продовжує розвиватися.
Друге, і занедбаної ділянки, яку ми зараз маємо із котлованом, ми отримаємо.
Так незабаром розпочнеться ремонт вулиць Щербанюка та Кармелюка. А ось дороги, які були відремонтовані минулого року і не витримали зимової негоди, підрядники будуть відновлювати власним коштом, як тільки дозволить погода.
Скандал був недавно, виграли Щербанюка тендер, там виграла фірма, яка на 5 мільйонів.
Я хочу зауважити, що на всі дорожні роботи є гарантійні терміни, і вони обов'язково усунуться в найкоротший термін. Мова йде за вокзальну, за Бандеру, це мова йде за тротуари, одна лінія на Івана Франка.
Які зроблені хорошо, а
Це наскільки я знаю на сьогоднішній день.
Роман Клічук також пояснив ситуацію з ремонтними роботами на кільці вулиці Чкалова.
Підприємство з Калинівського ринку з бізнесу, а тепер вони оплачують як військові.
Там водоканал вже декілька місяців не може усунути прорив через старі мережі.
Воно нічого не помінялося, якщо ви думаєте, що це
Проблему вирішуватимуть капітальним ремонтом, але через бюрократичні питання процес затягнувся.
Що новий власник Рязані відновить будівництво до кінця року. Хто є новим власником?
На сьогоднішній день заключили угоду, вона Заключено з однієї київських компаній, яка повинна вже із середи приступити до виконання робіт. І я думаю, за короткий час ми це виправимо і зробимо.
Між іншим, з місця рушило й болюче питання довгобуду «Рязань», яке вже понад 15 років псує архітектурну привабливість у центрі міста.
Ну і третє, та там по цій угоді, яка з ними по тому меморандуму, вони повинні збудувати ще спортивний майданчик.
Наразі власник цього будівництва змінився і, за словами Романа Клічука, споруду обіцяють таки добудувати.
Я від нього отримав усну інформацію, що так, вони збираються інвестувати в це приміщення. Вони ще планували це зробити в минулому році, але за військові дії вони це відтермінували. Плюс є певні складнощі у юридичному оформленні якісь. Я думаю, що в найскоріший час цей інвестор вкладе кошти у реконструкцію торгового дому Рязань. Ну, це колишня його назва, сподіваюся, що воно буде вже інше.
У місті за кілька тижнів також планують розпочати ремонтні роботи у сквері на Соборній площі.
То ми просто їх не... Де я це говорив?
Реконструкцію проведуть за меценатські кошти.
Це місто, яке проїжджає Чернівці. Це буде проект, то це буде план. Якщо не помиляюся, Зазуляк його озвучив, що є в планах це пам'ятник і Васюку. На сьогоднішній день ми вже проговорили, ми знайшли спонсорів, то ми це обговорили з родиною і Васюка, то це все воно на стадії погодження. Якщо воно почнеться в цьому місті, воно почнеться з якихось простих робіт.
Роман Клічук підсумував, в місті ще безліч невирішених питань.
Залучиться. Якщо не помиляюся, ця компанія, вони виграли цей ремонт землю,
Кожне з них вирішуватимуть поступово, аби містяни могли пишатися Чернівцями та без сорому презентувати його друзям з інших регіонів України.
побудувавши там якесь приміщення, якусь будівлю, отримавши з цієї каденції, подаватися не буде.
Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
І перекладати, на жаль, на сніг.
При ЧНУ відкрили студентський бізнес-інкубатор Innovation Challenge. Проєкт для студентів створили, щоб допомогти молоді реалізувати себе у підприємництві, кажуть організатори.
Студент, який приходить в бізнес-інкубатор, він приходить з ідеєю. І коли він приходить з ідеєю, ця ідея коштує нуль або дуже-дуже мало. Коли він закінчує бізнес-інкубатор, у нього має бути на руках проект, з яким він починає реалізовувати бізнес.
Руслан Білоскурський запевняє, що пройти шлях від ідей до проєкту студенту потрібно певний набір знань, менторська підтримка та розуміння, де взяти фінансування. І головне – не боятися ризикувати, щоб розпочати власну справу. Все це зможуть опанувати учасники бізнес-інкубатору.
Ми маємо на меті виходити на таку певну формулу індивідуальної роботи підприємців із студентами, які їм передають певний досвід, Розповідають там різні бізнес-кейси.
Прикладів успішних бізнес-проєктів у Чернівецькій області достатньо, запевняє Альона Атаманюк.
Незважаючи на реалії війни, ввійшла за 2022 рік в топ-3 областей України по зростанню обсягів експорту. Наша область ввійшла в топ-5 областей по збільшенню надходжень, власних надходжень бюджету.
Самі учасники із захопленням чекають початку навчання і запевняють, що всі отримані знання реалізують, аби підіймати економіку у повоєнні часи.
Ось така програма, вона може добре допомогти у пошуку партнерів, у пошуку інвесторів, пошуку людей, які можуть з цим допомогти. І взагалі ця програма дозволить краще зрозуміти, як це все працює.
Бізнес-інкубатор Innovation Challenge для студентів стане не тільки платформою для навчання та запуску стартапів, але й спільнотою однодумців, де молодь зможе обмінятися досвідом та ідеями. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
3 роки ковіду в Україні. Перший випадок захворювання було зафіксовано саме у Чернівцях. На початку 2020 року в Китаї та європейських країнах уже вирувала ще недосліджена інфекція SARS-CoV-2, яка за кілька місяців зупинила весь світ. Тоді вперше ми почули слово «локдаун». Люди пішли на карантин. Українці ж до березня переважно дізнавались деталі щодо нової хвороби у світі з медіа та соцмереж. Та вже 3 березня 2020-го головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, в Україні зафіксували перший випадок зараження.
Випадок зафіксований в людини, яка подорожувала до 26 числа по містах Італії.
Першим пацієнтом із офіційним діагнозом COVID-19 виявився житель Чернівців. Епідеміологи області пригадують, на початку не було навіть рекомендацій, як поводитися з цією інфекцією, тим паче не було протоколів лікування. Юрій Падурару каже, почасти діяли інтуїтивно.
Ми вже були готові до того, що це буде епідемія в Україні, оскільки на той час не було ні вакцин, ні лікування специфічного.
У боротьбі із ковідом інфекціоністи застосовували практики лікування раніше відомих небезпечних інфекцій.
На прикладі холери, на прикладі тих інфекцій, які відносяться до групи особливо небезпечних інфекцій.
Чернівецька лікарка Ольга Кобевко та її колеги першими в Україні зіштовхнулися із хворобою, яка вже вирувала світом. Тоді це була невідомість. Проте зараз, каже, медики за 3 роки навчилися, ефективно виявляють та лікують ковід.
Ми черпали свій досвід загалом від усіх колег, кого ми мали знайомих чи друзів за кордоном, хто першими приймали удар. У них усіх брали їхні рекомендації, тобто їхні плани лікування. І коли ми навіть ще не мали наказів в Україні, ми перших хворих лікували дійсно за допомоги наших колег за кордону.
Місцева влада також запрошувала досвідчених фахівців з інших країн та намагалась робити все можливе, аби покращувати ефективність боротьби з хворобою.
Ми організовували зустрічі лікарів-інфекціоністів з обласної лікарні і тих лікарів, які швидко перекваліфіковувались на інфекціоністів, погодились на це. Це не, я не буду боятися цього слова, це дійсно було як їхній, ну, дуже велика заслуга і дуже велика пожертва.
Галина Бовкун продовжує: сама система охорони здоров'я не тільки адаптувалась за 3 роки, а й вдосконалилась. Лікарні забезпечили вакцинами, ліжкомісцями та дихальними апаратами для пацієнтів з ускладненнями. Незважаючи на це, медики зізнаються, лікарні досі далекі від ідеалу.
Таке відділення інфекційних хвороб, яке у нашій області, найбільше мається на увазі, напевно, воно в найгіршому стані з усіх в Україні. Маючи такий гарний колектив, маючи гарний такий досвід і маючи такий стимул до праці наших медиків, нашого відділення, то дуже би хотілося просто покращення умов саме для пацієнтів і для роботи медиків.
Фахівці підсумовують, ковід ще не перемогли остаточно в жодній країні світу, але завдяки важкій праці лікарів та масовій вакцинації його вдається стабілізувати. Зауважимо, тільки за останній тиждень в області зафіксували понад 270 випадків інфікування COVID-19. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Буковина провела в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. У селі Задубрівка попрощалась із солдатом Віктором Буряковським, військовослужбовцем військової частини А-4436. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Прикордонники затримали українця, який намагався провести до Молдови набої. У пункті пропуску Мамалига службовий собака прикордонників Боні унюхав зброю в автомобілі 62-річного чоловіка. Фокстер'єр, перевіряючи машину, почав гучно лаяти. Так звернув увагу свого хазяїна на підозрілий чорний пакет. В ході поглибленого огляду прикордонники побачили у пакунку коробки із патронами до мисливської рушниці. Набої вилучили і передали Нацполіції. Також направили повідомлення про ймовірне незаконне зберігання зброї та бойових припасів.
Буковинські поліцейські передали гуманітарну допомогу жителям Херсонщини. Правоохоронці та волонтери завантажують ящики до вантажівки. Зібрали майже 1500 пакунків.
Цього разу дізналися від колег з Херсонщини про потребу, здавалося би, таких простих і базових речах для діточок деокупованого Херсону, як засоби гігієни, шампуні, мила, вологі серветки, солодощі і інше, але таке вкрай необхідне саме там майно.
Нам знаходити такі родини чи сім'ї, котрим ми можемо допомогти.
Поліцейські звернулися до своїх друзів та колег з організації «Справа Кьольпінга в Україні». Ті зібрали 1500 продуктових пакетів.
І завдяки поліції цей транспорт їде, наприклад. В цих коробках є продукти харчування, засоби особистої гігієни, іграшки, солодощі. І це було зібрано нашими друзями з Німеччини, родинами Кольпінга в дієцезійній спілці Аугсбург. І вони спеціально збирали для українців. Цього ми дуже тісно співпрацювали в багатьох випадках, коли за допомогою національної поліції ми змогли передавати людям.
Василь Савка зазначає, доставити цю гуманітарну допомогу до Херсонської області без допомоги буковинських правоохоронців було б непросто.
Ми власними силами не маємо логістичних можливостей, а поліція допомагає нам знаходити такі родини чи сім'ї, котрим ми можемо допомогти. І завдяки поліції цей транспорт їде, наприклад, в Херсон.
Перед тим, як відправити гуманітарну допомогу на Херсонщину, буковинські поліцейські разом з ювеналами сформували списки людей, серед яких діти, яким необхідна підтримка. Відповідно до переліку, меценати зібрали пакунки та передали їх.
Дякуємо колегам з Чернівецької області за допомогу дітям Херсонщини. Цей вантаж обов'язково дійде до наших сімей, до сімей, які потребують речі, одяг, продукти харчування. Ще раз дякуємо, разом переможемо.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.
Як захищати права дітей в умовах війни, обговорили в Чернівцях за круглим столом. Росія з початку повномасштабного вторгнення депортувала із України понад 13 тисяч дітей, і це число зростає щодня. Цю інформацію активно обговорювали усі учасники круглого столу, який організували у Чернівцях. Правозахисники, благодійники та активісти озвучили усі можливі проблеми та проговорили можливості захисту прав малих українців.
В рамках даного проєкту реалізуються чотири напрямки: психосоціальний, гуманітарний напрямок, а також адвокаційний компонент і юридична допомога. Разом ми хочемо дійти до спільної думки, як же вирішити ці права, як можна, яким чином захистити порушені права дітей в умовах війни.
Благодійниця Марта Левченко розповідає, наразі існує безліч бюрократичних обмежень, які блокують евакуацію дітей із тимчасово окупованих територій.
Ми маємо таких безліч нюансів, які хотілося б подолати для того, щоб діти були більш захищеними і мали більше шансів знайти свою сім'ю, потрапити в сім'ю, мати опіку і все необхідне.
За результатами обговорень рішення стануть базою для написання законів та актів. Марина Ус сподівається, завдяки подібним дискусіям зможуть виявити усі проблеми і запропонувати їхнє вирішення.
Перше питання – це евакуація дітей з прифронтових територій, особливо тих дітей, які мають батьків і коли батьки не бажають з тих чи інших причин виїжджати.
Серед інших проблемних питань – повернення евакуйованих дітей з інших країн, їхній супровід та адаптація в умовно безпечних регіонах України. Організатори певнять, це не останній подібний форум, адже досі до Росії продовжують депортувати українських дітей. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У центрі Миколайчука презентували костюми маланкарів за мотивами фільму «Памфір». Містичні маски, громіздкі костюми та фото залаштунків. До Чернівців привезли виставку образів з кінострічки «Памфір» буковинського режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. За моєю спиною костюми, які створені виключно для фільму «Памфір». І кожен бажаючий, хто хоче на них глянути, може завітати в центр Миколайчука до 10 березня.
Ну, на цій виставці ви зможете побачити не тільки костюми, одразу позаду вас зображені також розкадровки, які створював художник з концепт-художником.
Соломія Кирилова із посмішкою пригадує цікаві історії, пов'язані із зніманнями.
Ми жили в експедиціях і досліджували також і регіон, досліджували якийсь певний світогляд, ментальність людей.
Під враженням і від виставки, і від роботи над фільмом Мирослав Маковійчук. Актор виконує роль батька Памфіра. Каже, вперше бачив готові кадри із фільму. Із захопленням переглядає трейлер.
У нас є, ну, який там слоган такий, да, будемо казати, «Йо Памфір». Чому йо? Тому що основні зйомки були в тому краї, де серце йокає. Це Верховина.
Йойкало серце і у відвідувачів, які прийшли переглянути презентовану експозицію.
Дуже круто зроблені костюми, оце по-перше. А потім дуже круто там показано, як вся ця візуалізація тут створювалася.
Ну, презентація, по-перше, дуже сподобалася фільму. Нам теж цікаво, хто такий Памфір.
Дуже заінтригувало, тому що яскраві такі костюми, продумані, дуже такий цікавий, енергійний, потужний трейлер. І хочеться вже побачити кіно.
Під враженнями залишилася і знімальна група телеканалу C4. Ми вже очікуємо допрем'єрний показ, який відбудеться в культурно-мистецькому центрі Миколайчука 21 березня. Головна прем'єра у кінотеатрах запланована вже 23 березня. Роман Олійник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Іво Бобул відпрацював концерт у Чернівцях. Ексклюзивне інтерв'ю співака для C4. Попри нещодавній скандал та повітряну тривогу, у Чернівцях відбувся концерт народного артиста України Іво Бобула. Співак зібрав аншлаг у залі філармонії. Прихильники творчості Іво Васильовича підспівували пісні та дарували артисту квіти.
Дякую. Як тебе звуть?
Дякую. Ну давай.
Іво Бобул зізнається, виступати перед чернівецькою публікою для нього завжди хвилююче та дуже відповідально.
Ти тут виріс, тебе всі знають, тебе могли пощупати, як кажуть. В іншому місті ти зовсім інше, а тут завжди відповідально. Знаєш, є люди, які ну, до тебе відносяться нормально, а є люди, які заздрість є, це однозначно в Чернівцях це завжди було.
Концерт «І буде день, і буде перемога» благодійний. Гроші організатори обіцяють передати на потреби ЗСУ. Та от на камеру співак про благодійність багато говорити не хоче, але планами на День перемоги таки ділиться.
Співати буду від радості, вип'ю 100 грам з хлопцями, зустріну воїнів, яких поїхали мої знайомі. Ну, все як у всіх людей буде, вся країна буде святкувати цей день. Весна прийшла, і от вона принесла нам гарну звістку, мабуть, я так собі відчуваю, що буде все у нас Україна.
Журналістам C4 вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю у Іво Бобула. Єдиною умовою організаторів концерту було не підіймати тему нещодавнього скандалу з іншою буковинкою Емою Антонюк. Утім, артист не втримався і сам заговорив про це.
Спаси мене, Боже, від таких земляків. Ну, не хочу ображати її, тому що, ну, людина не на своєму місці. Знаєте, і треба все-таки розуміти, що не вона у мене в гостях, а я у неї в гостях був. Я висловив свою думку, і там була фраза, що не вона каже, всі жінки, ні, каже, я сказав, що є такі дівчата, не жінки, а дівчата, які от займаються таким. Є, ну є в суспільстві. Чому треба казати, що немає? Да включіть Instagram, і там все написано.
Рознервувала народного артиста і запитання про сучасних українських виконавців.
Оце питання, яке ви мені задаєте, мені дуже не подобається. А вони взагалі про нас колись думали, молоді виконавці? Чому я маю про них говорити? Хто вони такі зараз є? Вони просто молоді, вони роблять свій шлях, хай собі роблять. Я ще не бачу, як артист, який би вийшов і там я сказав, оце вони. Я не бачу.
Наступний сольний концерт Іво Бобула відбудеться 10 березня у Хмельницькому. Квитки на який фанати вже теж майже розкупили.
Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна.
Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.